Урочище Стара Гребля, що у селі Облітки Радомишльського району, одне з улюблених місць відпочинку вихованців Потіївської спеціальної школи-інтернату. Тут їм завжди раді, адже теперішні юні туристи у майбутньому товариші рибалки.
Тут прекрасне місце для спілкування з природою, так як біля ставка є і ліс, є і ягоди, є і гриби. Приїжджають сюди, ставлять палатки.
Туристичні навики, які вони набувають в походах, дуже діткам допомагають. В лісі вони набувають саме отих навичок, яких вони не можуть добути вдома. І ось і сьогодні знову у нас черговий рік, черговий похід, де діток будемо посвячувати і видавати їм посвідчення «Юний турист Житомирщини».
Поки діти лише призвичаюються жити у наметах, вчаться розпалювати вогнище. Старші спочатку навчають поводитись на воді. Перші прогулянки у човні не залишають байдужими нікого. Найсміливіші опановують веслування, а от секрети риболовлі розкривають допитливі. Для дітей з обмеженими фізичними можливостями та особливими потребами це безцінний досвід.
Це має надзвичайно велике значення, тому що діти пізнають світ. Це саме має велике значення для діток з особливими потребами, тому що вони погано бачать, в них порушена моторика, сколіоз. В природі вони просто не помічають цього. Тому працювати з нашими дітьми, здійснювати навчально виховну і корекційну реабілітаційну роботу з тим, щоб досягнути результату, навчити цих дітей вміти застосовувати свої знання в навколишньому середовищі і інтегрувати в суспільство успішно.